Всім привіт, ребята, з вами Владик. Сьогодні будемо грати в Майнкрафт, наш сезон любимий. Третій сезон виживання Майнкрафт. Це вже, здається, восьма серія. Вчора кінчився другий сезон. Дев'ята серія вчора була одного блоку. Фінальний сезон, більше одного блоку не буде на каналі. Ви зараз, може, будете думати, що я роблю в пеклі. Я записувати почав відео. Добував динаміт, добув кучу вибухівки. До 2 стак, у мене було 3 стаки вибухівки. 4 стаки вибухівки було. Було, ну, він, ну, ще знаходиться в мене зараз 3 стаки, а було 6 стаків. 3 стаки підірвав вибухівки, відео записував. Не записалося. Я кінчив записувати відео, а воно не збереглося. То й перезаписую. Ну, коротше, давайте. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, поставити колокольчик, а я починаю. Так, народ, давайте зараз вистроюся. Ну, я вже все скрафтив до цього був. І не записалась серія. А збереження мене того не було. Я хотів з нуля все зробити, але збереження, я подивився, не було. Просто збереження не було. Я тому бачу незеріт. Давайте підемо, зараз його заберу. Тільки треба пройти якось. Безпечно! Я сказав, безпечно піджарився. Так, давайте почекаю, поки потухну, напевно. Все, потух. Так, давайте, що тут у нас нема. А, і ще воно зверху є. Цей незерит я не розставляв тут, а я в креатив не заходив, якщо що. Бо знаю, можу дехто написати, що я зайшов був. Зайшов в креатив. Ні, я не заходив. Можете навіть перевірити. А, боже, як ви перевірите? Тільки в кінці сезону, ну, я сід дам цього світу. Сід цього світу я в кінці сезону дам.
Гору. Тушись. Туши. Тушись. Е. Я чуть не згорів. Небезпечно. Півтора сердечка лишилось. Так, де той незерит? Сердечко ось того, ага. Так, давайте строїмося до незериту. Перекриваємо оцю лаву, щоб вона не мішала мені. Угу. Опа. Тут даже не хватає даже на один сет, на один слиток тут. Нам надо 4 слитки хоча б, щоб броню. А, стоп, а він не весь зірвався, динаміт. Ще один динаміт є. Він не весь зірвався. Там він ще одно є. Динаміт. Ну, нормально так тут то я підірвав. Вибухівка нормально так спрацювала. Так, давайте строїмося. Так, де тут? Сюди, оп. Сюди не. Що тут? А. Думаю, що мішає? Це ось мішає. Пару блоків всього. То. Так, давайте зламаю. Зараз прокопаємося. Глибше туди. І опять заставлю динамітом там все. І підірву. Вибухівки в мене, не считайте, два стаки вибухівки. <clears throat> Ні, три стаки. Три стаки вибухівки нам хватить надовго. Багато зможемо підірвати. Я надію, що ми багато цього старовинних уламків, я надію, що ми багато знайдемо. На смолоскипи ставити, бо темнота. Кайло було повне. Вже пусте. Считайте, зламалось почти кайло. Я надію, що нам цього факт. Давайте заставляємо. Тако, тако. Чим більше поставимо, тим краще воно буде. Головне ставити правильно.
Так, можна ось так, ось так, ось так, ось так. Так. Де тут? А, нормально. Так, де моя зажигалка? Прогружайся. Ну, чому не хочу прогружатися? О, все, прогрузилося. Беру зажигалку, підпалюю і відходжу. Відходжу я. Навіщо я на shift сів? О, зривається все. Угу. Залагало, бо багато ТНТ вибухівки зривається. Дивіться, незрит є. А та вибухівка навіть і не спрацювала. Там незрит, ось до ці старовинні уламки. Ну, підбирайтесь. О. Золото. Ну, так його невигодно добувати. Але що поробиш? Але зато його краще шовком, ніжним дотиком добувати. Тоді зразу буде руда випадати. Воно її буде переплавити і получити цілий слиток. Так, у нас на один злиток вже є. Це один злиток. Ну, ще два старовинних уламки, у нас буде два злитки. Незеритових. Незеритових два злитки буде. Давайте кварц добудемо. Він нам знадобиться. Так, добуваємо. Нам на два злитки хватить тільки цього. Так, добуваємо. Я хочу хоча б на злитків 6 добути десь. Ну да, десь не так, на 6 злитків добути. Так, де золото? Так, нам ще на золото буде заодно добувати. Бо і золото теж вже для злитків надо. Незеритових злитків надо золото. Так. Давайте сюди гойдемо і підриваємо. Так, трохи підлагує тут. Бо не прогрузилося ще. Так, давайте візьмемо зараз, закриємо цю лаву, щоб я зміг втікти. Втекти, щоб я зміг.
Строюся до верху і закриваємо тут того цю лаву. Це є. Ламаю. Це я дарма зробив. Це я так дарма прокопався. Так, їсти я не хочу. Так, все, я потух. Так, давайте тут того поставлю. Зараз закриємо такого. Так, народ. Ну що, підпалюємо. Тікаємо. Навіщо я на shift? Дивимось. Лава опять пішла. Є чи нема? Провірка. Золото, кварц. Цей раз мені не повезло. Цього разу. Цього разу нам не повезло з цим вибухом, але нічого страшного. Так, нам потрібно піднятися зараз на 14 висоту. Бо на 14 спавниться це дуже багато його. Старовинних уламків спавниться на 14 висоті дуже багато. Так що нам потрібно, ну, копатись на 14 висоту. І там заставляти все ТНТ. Так, все, от того копаємо тунель. Для вибухівки я хочу заложити пів стака вибухівки тут, а подивитися, що буде. Колись пів стака зараз зірветься вибухівки. Так, копаємося. Так, ставимо смолоскип. А ви поки, народ, поки я тут копаюсь, не забудьтеся підписатись на мій канал, поставити вподобайку під відео і поставити колокольчик, поки я копаю тут тунель. Так, подивіться, скільки гравію попадається і скільки цього випадає нам. Давайте підберемо. Блоки магми нам не потрібні.
А, кремінь. У нас він вже підбирається ж. Тож. Все, забувся.